Розбило, от брат лежить, а мені нема де жити.
Свій зруйнований дім внаслідок обстрілу росіян показує житель Великої Кужелеви Ярослав. Тут, на подвір'ї, каже, загинув його брат. Самого Ярослава врятували.
Розвалилося. Все, повністю. Мене присипало. То сусіди відкопали.
Тітка загиблого Людмила Бабієнко каже, яким був племінник.
У нього просто золоті руки. Не було, нема в селі такого, такої хати, щоб він там щось не робив. Він будівельник.
Будинок, де загинув чоловік, не підлягає відновленню. Три хати напіврозбиті, розповідає староста Миньковецького старостинського округу Наталія Олійник. Окрім цього, у селі внаслідок російської атаки пошкоджено ще двадцять три будинки. У них вибуховою хвилею повибивало вікна, потрощило шифер на дахах. Зараз господарям привезли будівельні матеріали.
Це надається міською радою з резервного фонду, який був зарезервований, і на такі випадки він є. Долучилися благодійний фонд «Рокада», який везе для тих хатів, які не можна зараз ремонтувати кришу, просто треба закрити від дощу, везе брезенти, везе плівку, різні джерела.
Кажу, в війну мене не, поб- не вбили, а я е, то, а тепер би вбили.
Від удару знесло дах хати у вісімдесятиоднорічної Марії Палій.
Я якраз під тим вікном, якось що то вікно ще не вилетіло на мене. Чую, як бахнуло. Десь пів сьомої, напевно, було.
У її сусідки, вісімдесятиоднорічної Галини Весни, повибивало вікна. Жінка каже, чула удар.
Боже, та я думала, що я в стіну лізу, чи що, і все сипеться на мене.
Жінці важко ходити і їй допомагає збирати скло з фаха Галина Вострецова.
Прожила в Росії я дванадцять років. Я б ніколи в житті не подумала, що росіяни таке можуть нам робити. Ніколи, ніколи. Скільки родини, а родина прийшла сюди воювати.
Подружжя Яковлєвих показує свій будинок, в якому повибивало вікна вибуховою хвилею.
П'ять вікон, шість. І в кухні вікна нема, на двору з тої сторони того е, віранди нема.
За словами старости, після того, як будинки обстежить комісія, люди зможуть подаватися на єВідновлення. Нагадаю, внаслідок ранішньої атаки росіян на Хмельниччину загинула одна людина. Ще двоє звернулися за медичною допомогою без госпіталізації. Про це розповів в ефірі Суспільного начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, на території області сили П П О знищили сім ворожих крилатих ракет. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.